Отже, зараз основний наш союзник – це ЄС, з яким у нас у багатьох питаннях збігаються цілі. Не в усіх, звісно. Поки що про розміщення військ на території е, України, щоб воювати поряд з нашою армією проти Росії, не йдеться. Але не публічно вже такі обговорення є. Згодом це може статися. Як мінімум, фінансово нас будуть підтримувати та відправляти зброю. На відміну від США часів Трампа, ЄС керується цінностями, а не лише інтересами. Щодо США та Трампа. Тут ще раз потрібно усвідомити та позбутися ілюзій, що Трампа та команду можна переконати та налаштувати проти Росії. І точно вони все усвідомлюють і прекрасно знають, де зло, а де добро. Їхню думку може змінити громадськість Сполучених Штатів Америки. Це не швидкий процес, але кожен крок Трампа назустріч Путіну наближає супротив американського суспільства та може призвести навіть до імпічменту, ну, якщо зміниться склад Конгресу через два роки. США у двадцятому столітті двічі ставали на бік демократії у Першій та Другій світовій війні, хоча і не відразу, а тоді, коли їм самим загрожувала небезпека. У Першу світову війну вони вступили лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році через загрозу з боку Німеччини, а у другу – після нападу Японії на Перл-Харбор. Мають і цього разу обрати правильний табір. Але тут не все так просто з Росією. Залишається ймовірність, що Сполучені Штати розглядатимуть і надалі її як союзника проти Китаю. США підтримували недемократичні режими у різні періоди, наприклад, хунту в Чилі чи Саудівську Аравію, коли це відповідало їхнім інтересам. Будемо сподіватися, що путінська Росія не стане союзником Штатів. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.